Друзі, всім привіт! Дай Боже здоров'я! Вітаємо вас в нас на каналі. Значить, ми знаходимося не на риболовлі, ми знаходимося в нас на роботі на станції технічного обслуговування SUTISKI AUTO. Дуже багато людей писало: хлопці, розкажіть за себе, розкажіть, чим займаєтеся, хто ви, що ви є. Тому ми вирішили зняти такий якби пробний контент, розповісти, показати вам, де ми, хто ми, що ми, чим займаємося. Якщо вам буде цікаво, коментуйте, підписуйтесь і ставте лайки. Нам буде від того дуже приємно. Це буде супутствувати, як це правильно сказати, продвіженню нашому каналу. Значить, що? В нас в середньому в боксі Олешка.
Всім привіт!
Всім привіт, привіт, Олешка. Чим ти займаєшся?
На даний момент міняємо масла фільтра в машині.
На даний момент масла фільтра. Значить, в обслуговуванні Opel Zafira A по Opel було виконано дуже багатенько роботи, да? А саме
Замінені салінблоки підрамника 6 штучок, втулки стабілізатора, амортизатори, опори амортизаторів і тяга рульова.
тяжка стабілізатор. А, рульова тяга і втулки стабілізатора замінювалися.
Да. Да, втулки я говорю.
Перед цим цей автомобіль у нас досить давно знаходився на парковці через те, що власники попросили зробити ходову частину, ми підняли, почали діагностувати і виявили те, що якщо замінювати салінблоки підрамника, то їх немає до чого вже кріпити. Тобто автомобіль потрібно було варити. До сварщиків відганяли. Ми займаємося лише ремонтом виключно ходової частини, масла, фільтра, щеплення, гальмівна система. До зварювальних робіт не маємо ніякого відношення. Тут у нас по сусідству Анатолій займається зварювальними роботами. От ми до нього підганяли, заганяли, він зробив, це вже приїхав, я вже забрав цей автомобіль і вже поступово якби почали робити. Вже зробили те все, що сказав Олег. Також власник попросив замінити мастило, попросив подивитися до ручника, до задніх гальмівних колодок, до дисків і що ще? І здається все, якщо я нічого не забув. Значить, прийшов я у третій бокс до Богдана. Богдан, привіт.
Доброго дня всім. У нас на роботі Інсігнія. Перебираю задню частину, потім буду робити деякі невеличкі моменти по передку і будемо замінювати щеплення.
Да, тут великий об'єм роботи по цьому автомобілі. Тут замінюються усі салінблоки задньої підвіски з розвалочними болтами. Замінюються по попередній частині, замінюємо амортизатори разом з опорами. І здається все, да, якщо я не помиляюсь.
Так, будуть перебиратися задні супорта та клинять колеса.
А, да, повністю. Також забувся сказати, замінюються передні гальмівні диски з колодками, замінюються задні гальмівні диски з колодками, перебираються, як Богдан каже, задні супорта, це ремкомплект з поршнями, замінюються пальці, направляючі задніх супортів, і ізюмінькою на Торті цьому буде це заміна щеплення разом з двохмасовим маховиком комплектом, тому що є вібрація, власник каже, що є жалоба по щепленню.
Щеплення з маховиком. Зараз нічого не покажу, бо захист.
Да, нічого зараз не покажемо, тому що Богдан вирішив якби закінчити з задньою ходовою.
Це буде трошки пізніше.
Ну, по задку, да, та не то, що по задку, а так подивитися, то трошки інсігнія, напевно, більше стоїть, чим їздить. Ну, така його взяла корозія, така його взяла ржавчина. Значить, дивіться, в якому стані салінблоки рідні вони стоять ще на цьому автомобілі. З лівої сторони, Богдан, я бачу, що вже салінблок продольного рычага вже на своєму місці. По чуть-чуть в сапфу пресуєш.
У нас всі сайлентблоки перепресовані, це тільки залишився.
Що-що? А, бачу, вже на цьому рычажкові також новенький, он видніється, он новенький. Все змащуєш, на що змащуєш? На нігрол?
Да, на нігрол мастю, бо всі болти були загнивші, розвалочні, щоб наступний раз, коли хтось буде тут щось робити, їм було легше.
Угу. Ну, ти ж завжди так робиш, знаєш, як собі, як для мами, каже Волоско.
Да, я ж не знаю, чи вона до мене приїде, чи до когось другого.
Ну да, тут колись я в Жмеринці проходив практику і отак, ну, цей наставник, вчитель вчив, казав, що всі болти, всі мастиш, неважливо, чи цей автомобіль вернеться до тебе, тобі буде приємно, чи цей автомобіль будуть робити інші майстри, то десь добрим словом тебе згадають і скажуть дякую.
Це вже неодноразово було, що щось після когось робиш, а воно помащене, його розбирати прям приємно.
Да, і дуже приємно, і все воно і набагато швидко, і все. Я бачу, що нижні лодочки, вони що, алюмінієві йдуть, да? Так, диви, легенькі, алюмінієві. Ну, дивіться, багато хто, от там, а я вам розкажу от таку ситуацію, що змащувати потрібно все, змащувати потрібно все. І багато хто змащує медною смазкою. Алюмінієві з'єднання, алюмінієві рычаги, подрамники, не можна це робити, лише нігрол. Нігрол — це найкраща смазка. По-перше, вона дешева, а по-друге, от нігрол відкрутиться через 5-10 років, а мідна смазка в взаємодії з металевим болтом і алюмінієвим салінблоком чи підрамником, він закисне, загниє. Хоча були випадки, дивлячись, яким мідним мастилом користуватися у хлопців. Є Red Auto, да, в тебе зветься? Я десь зараз покажу. Є десь в тебе там внизу, бо чи немає? А, он є. Red Auto. Оце мідне мастило, воно суперове. І, наприклад, якщо брати ваговські підрамники, ваговські, ну, попередні ходові я говорю, передні салінблоки, рычаги, то мідна смазка відкручується через 2 роки, хто б там що б не говорив. Власники переїжджали, це вже перевірило. Значить, що, у нас тут стоїть установка. Сьогодні приїжджали, забирали мастило перероблене. Приїжджають люди з Калинівки. І по 15 гривень за 1 літру ми це мастило продаємо. Забрав дві бочки 200-літрових, розрахувався, і на ці кошти ми купляємо дрова, щоб грітися зимою. Щоб грітися зимою. Значить, що хотілося би сказати, що комплект щеплення, як би оце так його розпакувати, немає в мене ножика з собою. Комплект щеплення з двохмасовим маховиком, з Вижимним підшипником буде встановлений по саксу на цей автомобіль. Передні амортизатори також будуть встановлені по саксу. Салінблоки здебільшого це Лімфьордер, це Фебі, це те, що ходить. Тяжка рульова, здається. Ні, це рычаг один в зборі. Тяжка рычаг по Фебі. Щось ми полюбили цю марку, ми полюбили Фебі, ми полюбили Лемфьордер, тому що воно ходить. Хоча я вам скажу, що дуже багато є підробок. В тому плані, що от люди запитують, які запчастини купити, що взяти, щоб ходило. Я вже ніколи нікому нічого не совітую, в тому плані, що я не знаю, де ви його будете брати. В нас постачальники перевірені, з якими ми працюємо більше 5 років. Я знаю точно, що воно приїде оригінальне, я знаю точно, що воно приїде і буде ходити. Значить, розвалочні болти ми ставимо по оригіналу, опельовський GM. Що ще би вам показати? Деякі салінблоки також будемо ставити по оригіналу, тому що були такі погані позиції і були оригінали. Ну, звісно, що з двох вибрати краще, так, щоб власник радів, їздив довго-довго-довго. В ідеалі власник хотів поставити салінблоки Куцу Олександра Вікторовича. Хто знає цього чоловіка, напишіть в коментарях. На Ютубі знають Куцу чи ні, від фірми Polyuretanex. Але, на жаль, він не виготовлює. Ми думали, що вони підійдуть від Vectra C, але вони, ну, не підходять. Це вже новіший автомобіль, це вже Insignia, це вже прототип Vectra C, це типу, ну, новіша Vectra C, але її назвали Insignia, тому вони не підійшли. От такі справи. От таке коротеньке відео, чим ми займаємося, де ми, що ми, як ми. Ми працюємо, це моя коронна фраза. Я завжди після в Тіктоку, хто за нами слідкує, я після кожного відео кажу, що ми працюємо. Значить, після цих всіх робіт цей автомобіль у нас записаний на 3-4 дні, тому що об'єм роботи, ну, великий. Великий. Ви уявляєте, зараз зняти коробку на Опелі, коробка на ямі. Це теж є часу, коробка на Опелях здорова, об'ємна і має таку велику вагу. Перебрати задню ходову, перебрати передню ходову, плюс там ще, я, по-моєму, навіть і не сказав, мастило, фільтра, антифріз, рідина в гур, гальмівна рідина. В общем, роботи є дуже багато. І перед тим, як замінювати мастило, то власник попросив загнати автомобіль до майстра, який займається ремонтами двигунів, тому що хоче перепакувати там прокладки. Просив нас, я кажу, що вибачте, ми цим не займаємось. Наголошую, що ми займаємось ремонтом ходової частини. І загалом вже після переборки там заміни ущільнень, вже тоді замінювати мастило, щоб його два рази не знімати, тому що там ще сальник маслонасоса, щоб не робити два рази ту саму роботу. Так що, от такі справи. Опельочок Інсігнія сьогодні в Богдана. Опельовський день, можна так сказати. Опельочок Зафірка в Олега. От такі справи. Я дякую всім за перегляди, я дякую всім за лайки. А ви, будь ласка, напишіть, чи привітний вам цей контент, чи потрібно знімати для вас такі відео, чи цікаво вам те, чим ми займаємось кожен день, чи просто знімати рибалку. Я всім дякую за перегляди, я всім дякую за лайки. І нам дуже приємно за попереднє відео, тому що ви нас надихаєте і пишете настільки приємні слова, що хочеться щось знімати, щось розказувати і показувати те, як є насправді. Всім дякуємо. Очікуйте наступне відео. Наступне відео буде, я так думаю, вже на риболовлі, у такому місці. Будемо. В общем, ви дивіться, я обіцяю, що все буде. Всім гарного дня, всім па-па.